Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Попков, починаємо. Кількість поранених у Черкасах від ракетного удару зросла до 7 людей. Серед них одна дитина, повідомили у військовій адміністрації. На світанку, нагадаю, окупанти запустили по місту кілька ракет, спалахнули пожежі. Мер міста Анатолій Бондаренко попросив черкасців зачинити вікна. Чекаємо на детальнішу офіційну інформацію згодом. А вночі ворог масово атакував Одесу шахедами. У місті спалахнули пожежі. Відомо про займання двох поверхів у житловій висотці та покрівлі двоповерхівки. Горять також торговельні павільйони на ринку «Привоз» та заправка. Пошкоджено кілька пам'яток архітектури в історичному центрі, зокрема Приморський бульвар. Інформація щодо постраждалих уточнюється, повідомили у військовій адміністрації. Також росіяни ударили ударними дронами і по Миколаєву. Голова обласної військової адміністрації Віталій Кіма повідомив, що на місцях влучань спалахнули пожежі, працюють усі екстрені служби. На цю хвилину інформації про постраждалих немає. Гучною видалася ніч і в російському курортному місті Сочі. В мережі пишуть про щонайменше 5 вибухів. Місцева адміністрація повідомляє про влучання в районі нафтобази «Лукойл». Також нібито пошкоджений залізничний міст в Адлері. В місті з перебоями працює мобільний інтернет. Тимчасові обмеження запроваджували і в аеропортах Сочі та Грозного, столиці Чечні. Вороже Міноборони повідомило, що над територією Краснодарського краю, Чорним та Азовським морями нібито збили 20 БПЛА. Україна та Росія провели новий, уже дев'ятий етап обміну військовополоненими, про який домовилися під час попередніх переговорів у Стамбулі 2 червня. Додому повернулися важкохворі і тяжкопоранені захисники, повідомив президент Володимир Зеленський. Серед звільнених військовослужбовці з підрозділів ДШВ, ВМС, Сил ТРО, а також бійці Державної прикордонної служби, Нацгвардії і Нацполіції. Частина воїнів потрапила в полон під час оборони Маріуполя і провела в неволі понад 3 роки. Повернувся з полону і останній із захисників острова Зміїний, боєць Держприкордонслужби. Наймолодшому звільненому захиснику 27 років, найстаршому 66. Загалом у межах домовленостей у Стамбулі звільнено вже понад 1000 захисників.
Це віриш чи ні? Я вдома 3,5 роки. Я знаходився. Ой, не знаю, де я знаходився.
Скоро буде поряд, все добре.
Я тебе дуже-дуже кохаю, кіцюнь, я дуже тебе кохаю, я такий радий тебе бачити. Я тебе дуже-дуже люблю. Позвони мамі, скажи, що я сьогодні вийду на зв'язок.
На фронті так само гаряче. За минулу добу окупанти намагалися йти вперед поблизу населених пунктів Попів Яр, Миролюбівка, Затишок, Лисівка, Мирноград. Це Покровський напрямок. Там завчора відбулось 36 атак, повідомляє Генштаб. На Лиманському відтинку українські воїни зупинили 13 ворожих штурмів. Складною залишається ситуація на прикордонні. На північно-слобожанському і Курському напрямках ЗСУ відбили 12 штурмів. Ворог застосовує каби і б'є з важкої артилерії. Загалом на фронті за добу 124 бойові зіткнення. Від будівельника до командира. Це історія про нацгвардійця закарпатського підрозділу з позивним «Динаміт». У цивільному житті він зводив будинки, та коли розпочалася велика війна, добровільно мобілізувався і за 2 роки став командиром взводу. Ельвіна Сейтбулаєва продовжить.
Колишній будівельник та шахтар, а тепер бойовий командир. До лав Національної гвардії він мобілізувався 2 роки тому. На навчальному полігоні здобув не лише потрібні у бою навички, а й позивний «Динаміт». Після вишколи «Динаміт» у складі загону закарпатських нацгвардійців боронив рубежі біля Покровська, вибити росіян з позицій, захопити їхні укріплення і взяти полонених – задачі, яку мав виконати підрозділ «Динаміта». Це стало бойовим хрещенням військового.
Перший раз на бойові було досить страшнувато, потім до того вже починаємо привикати після перших разів, перший, другий, третій раз. Штурм посадки производили. Посадка була досить важка, густа, заросла. Після штурму ми проштурмували посадку, десь ширина посадки до 150 метрів, пройшли 800 метрів штурмом, взяли два бліндажа, ворога в полон взяли.
Після цього озлоблені русаки 9 днів поспіль штурмували позиції, де стояв підрозділ «Динаміта». Особливо небезпечно було за поганої погоди.
Чи дощ, чи туман. Тому ворог сильно активізується. Ми цього чекаємо, тому що ми розуміємо, що вони будуть до нас зараз підходити, і ми були готові їх зустріти. За укриття ми їх трошки, як то кажуть, поставили на місце.
На нулі «Динаміт» проявив не лише військові, а лідерські здібності. Тож під час ротації отримав у підпорядкування взвод, а ще новобранців, яким передає свій досвід на навчальних полігонах.
Саме головне в нашій роботі – це тримати здоровий глузд, не панікувати. А далі, дасть Бог, у нас все вийде. Ворог складний, вбиває наших дітей, жінок, ракетні обстріли. У нас задача по-любому тільки до перемоги. Тому це саме більша мотивація.
Нині «Динаміт» знов під Покровськом. Його взвод вже має нові завдання і успішно їх виконує. Як зазначив гвардієць, ворог підлий, тому з ним треба працювати жорстко. Ельвіна Сідбулаєва, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Акції протесту проти закону, що обмежує повноваження НАБУ та САП, відбулися напередодні ввечері в Києві та багатьох містах України. Учасники тримали в руках плакати із закликами зупинити тиск на антикорупційні органи. Зокрема, у Харкові акція продовжилася ходою, а в Дніпрі протестувальники влаштували символічні похорони антикорупції. Жалобний перформанс, кажуть, символізує поховання НАБУ і САП. Люди обіцяють виходити і надалі, поки не побачать відгуки з боку влади.
Все, за що ми боролись багато-багато років, все просто йде, все просто було дарма, якщо наша влада чинить саме так. Те, за що бореться мій чоловік зараз на фронті, де воно? Воно має бути підкріплено владою.
Так різко нищити те, до чого народ ішов, це такий для мене дуже, напевно, жорстокий був плювок, я б сказала, у таке громадянське суспільство, яке якраз боролося за створення цих антикорупційних інституцій.
Стурбовані уважно стежать та закликають не зупинятися. У Європі відреагували на ситуацію, що склалася довкола роботи НАБУ та САП. В ЄС попередили, що і фінансування Україні, і шлях до євроінтеграції напряму залежить від автономності її антикорупційних органів. Що ще кажуть в ЄС та що на це відповів український президент, розкаже Леся Головіна.
Свою стурбованість щодо ситуації з НАБУ та САП висловили в ЄС. Обмеження повноважень антикорупційних інституцій з президентом України Володимиром Зеленським обговорила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. У Брюсселі попередили, що подальше фінансування Києва та просування країни до членства в Євросоюзі напряму залежить від незалежності антикорупційних органів.
НАБУ і САП мають вирішальне значення для програми реформ України і повинні діяти незалежно, щоб боротися з корупцією і підтримувати довіру громадськості.
Міністр Франції у справах Європи Бенджамін Хаддад заявив, що ситуацію щодо обмеження незалежності НАБУ і САП ще можна врятувати. Головний дипломат Нідерландів Каспар Велдкамп засудив новий український закон, який урізає повноваження українських антикорупційних установ.
Антикорупційні інституції України є життєво важливими для її шляху реформ. Їх обмеження буде значним кроком назад. Захист незалежності цих інституцій та подальший прогрес у сфері верховенства права залишаються ключовими для процесу вступу України до Європейського Союзу.
Серйозне занепокоєння через ситуацію довкола НАБУ і САП висловили у МЗС Швеції.
За останнє десятиліття Україна досягла значного прогресу в боротьбі з корупцією. Важливо не зупинятися на досягнутому. Швеція залишається сильним партнером у проведенні реформ в Україні. Із заяви МЗС Швеції.
Міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський підкреслив, що підтримка України не означає автоматичного схвалення будь-яких дій української влади. Він додав, що Прага уважно стежить за розвитком подій. Голова МЗС Німеччини Йоган Вадефуль звернувся до українського керівництва з закликом не зупинятися у боротьбі з корупцією.
Незалежність і сила антикорупційних інституцій України були ключовими для реформ останніх років. Україна і надалі оцінюватиметься за їхнім прогресом. Із заяви МЗС Німеччини.
Президент України у своєму вечірньому зверненні заявив, що запропонує Верховній Раді новий законопроект щодо роботи НАБУ та САП.
Усі почули те, що кажуть люди цими днями. Що кажуть люди в соціальних мережах, один одному, на вулицях. Це все недаремно. Я запропоную Верховній Раді України законопроект, який буде відповіддю, який забезпечить силу в системі правопорядку і не буде жодного російського впливу.
А допомогти у роботі над таким законопроектом мають саме керівники правоохоронних і антикорупційних органів. У них наступного тижня запланована чергова спільна зустріч. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.